От наш Мамай. Не пам'ятаю, одного ж, нема підпису, якого року роботи.
Оце ось один робив студент.
Оце двоє робили вони. Вдвоє. Хто оце?
Бульба.
Не.
Ну, кажіть.
Сірко.
Сірко. Ага.
Да, він же там був характерник, і от його образ. Да?
Угу.
Повинен бути триптих.
Це він, він в нього перетворювався.
Да, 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 да. Бо повинен взагалі бути триптих. Але не встигли, то вийшов диптих. Повинна була тут ще третя картина. Але теж така, знаєте, ну, подивіться в очі Сірка. Вона висіла на переході між першим і другим поверхом, мені багато людей каже, зніми. А освітній заклад, ти що, о, ці всі. Ну, перенесли сюди. Ну, це у нас Андрій Рибка почав працювати, він з, з Львівської мистецтв музею. Оце він запропонував підсвітку цю зробити. Пізніше ми там доробимо, щоб як виставкова зала була.
На музей перетворюється, знаєте, як зач- зачепиться.
Да, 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 да. Плануємо далі тут лавочки ж поробити, щоб студент мав сісти відпочити. Ми поки що на другому поверсі поставили, то на першому, трошки на третьому є, але пізніше доробимо. Дуже така робота, да? Андрій П'ятак. Але теж, от приїжджали Маценко і Тістол, їхні роботи були, то вони казали, що як для сімнадцятирічного, то взагалі для молодого це досить таки серйозна робота. Наталія Мироненко була керівником. Такі роботи ось. Це вже от свіженькі. Того року.
Хтось надихається чимось таким народним, сільським.
Да, народне, ну да. Ну, ви ж пам'ятаєте, перед тим, як зробити дипломну роботу, перелопачується куча літератури, беруться якусь ідею, потім під цю ідею робиться робота. І на захисті тоді розповідається там ця ідея, все інше. От цікаві робота на плитки. Мабуть, теж ми гралися, да, на парах, розмальовували плитку, розмалювали, випекли, і тоді вона зберігатиме собі, хто зна скільки років. Не змивається.